Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і в нашій студії гість Артур Володимирович Шаповалов, заступник прокурора Миколаївської області, старший радник юстиції. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Говорити будемо на актуальні теми, на актуальні питання, якими займається наша обласна прокуратура. Артуре Володимировичу, давайте спочатку охарактеризуйте мені, будь ласка, і нашим телеглядачам стан злочинності у регіоні з початку року, які є зміни, як змінився цей стан порівняно з аналогічним періодом минулого року. В чому ці відмінності?
Ну, у зв'язку з подіями, які произошли в нашій країні, а також, я думаю, що і ви знаєте, антитерористичну операцію, стан злочинності дещо погіршився у цьому році. Тобто кількість зареєстрованих кримінальних правопорушень у порівнянні з минулим роком зросла на 37%. У тому числі зросли тяжкі злочини на 20%. І ріст злочинності відбувся через значне збільшення кількості вчинених злочинів проти власності. Тобто вони складають, збільшились ці злочини на 60% у нас в регіоні. У тому числі також збільшились крадіжки на 50%, грабежі і розбої теж збільшились майже вдвічі у порівнянні з минулим роком. Тобто в минулому році було у нас 20 таких злочинів зареєстровано, у цьому році 40. Але правоохоронні органи працюють над цим питанням, відбуваються певні заходи координаційної діяльності у прокуратурі з МВС в Миколаївській області, також зі Службою безпеки України в Миколаївській області з управлінням. Тобто вживаємо заходів щодо боротьби з цими негативними явищами, які відбуваються.
Дивіться, збільшилася кількість злочинів проти власності. Якщо аналізувати, от чим це пов'язано, з якою ситуацією в країні?
Я
З тим, що люди стали гірше жити, економічний стан погіршився, чи що?
думаю, що звичайно так, що за рахунок економічної ситуації, яка в країні зараз відбувається, За рахунок тих подій, які відбуваються у Донецьку та Луганську. Тому я думаю, що так, це із-за того, що погіршився економічний стан у нашій державі та особистий стан людей в економічному плані. Менше заробляють, немає. Важко знайти працю в регіоні, також і за пределами.
А чи є такі дані, хто у нас скоює ці злочини? Це люди, які проживають на території Миколаївської області, чи більше стало тих, хто приїздить до Миколаївської області? Знову ж таки, якщо це пов'язано з станом на Донбасі, з тим, що там відбувається.
Звичайно, збільшилась кількість, по-перше, раніше, ну, гастролі, да, ну, да, як міліція каже, да.
Гастролерів таких, та, будемо говорити, як міліція каже. Угу.
А також дещо відбувся ріст серед <clears throat> громадян, які були раніше засуджені за аналогічні злочини, тобто проти власності.
Тобто вони виходять, скоюють знову і
Ну да, як кажуть, і обратно відбувати покарання.
ну, щоб там спокійніше було.
Да.
Дуже такий важкий стан, ну, будемо сподіватися, що колись це зміниться на краще. Корупція. Корупція у нас тема номер один в країні, тому і боротьба з нею, скажімо так, тому що вічна тема, як з'явилася держава, так і з'явилася корупція, і, напевне, завжди є людина, яка має якийсь ресурс, а інша людина хоче ним скористатися, так, і щось запропонувати для того, щоб чиновник щось зробив таке, що не відповідає закону, але все ж таки буде на користь тій людині, яка пропонує хабар або ж якусь вигоду неправомірну. Зараз як йде боротьба з корупцією? Активно, які є успіхи в цьому і взагалі-то який стан?
Ну, зараз іде дуже активна боротьба з цим негативним явищем, тому що, ви знаєте, у зв'язку з подіями, які у нас відбулись в Україні, наш Майдан, і люди вимагають перемін, і щоб посилювалися правоохоронці в цьому напрямку, докладали дещо більше зусиль, тому що хочуть перемен. Та і на даний час у нас, наприклад, і збільшилась, і орієнтують і Генеральна прокуратура нас на це, щоб ми посилили ці заходи. І от і у нас є конкретні результати. Наприклад, за 3 місяці поточного року правоохоронцями області до суду вже скеровано 21 протокол про адміністративно-корупційне діяння. В прошлому році було за аналогічний період 16 таких протоколів складено. Ну і з них, з цих 21 протоколу, 17 це склали працівники органів прокуратури, 3 склали працівники СБУ, ну і, на жаль, дещо не допрацювали органи МВС Миколаївської області. Вони лише один протокол в змозі були скласти та направити до суду по корупційним нашим діянням.
Чому їм не вистачило фактів для того, щоб це зробити?
Чи вони погано працюють?
Дещо не допрацювали. Але я думаю, що у зв'язку з змінами до законодавства, яке буде у нас у квітні, вступить в дію до закону України про прокуратуру, де вже прокуратура, мабуть, не буде складати адміністративні протоколи про корупційні діяння, то я думаю, прийдеться їм більш працювати над цими питаннями та якби виявляти ці корупційні злочини та адміністративну корупцію. І от за результатами, ще от наведу вам пару цифр, що за результатами розгляду судами, наприклад, 13 протоколів адміністративне стягнення було у вигляді штрафу накладено на 13 осіб, з яких 6 депутатів сільських, селищних, міських рад, одна службова особа органів місцевого самоврядування і також навіть стосовно одного правоохоронця. І можу вам, от ви питаєте про конкретні приклади, можу навести вам, да.
Так, останні, може, якісь резонансні справи.
Помню, я у вас був на передачі <laughs> минулий раз, і ви мене питали про ці конкретні наші приклади.
Так. Да, розкажіть, будь ласка.
Ну от, да, пару вам наведу, я спеціально для цього взяв. От так, за протоколом прокурора міста Южноукраїнська судом притягнуто до відповідальності першого заступника начальника Южноукраїнського МВ УМВС України в області, тобто міськвідділу міліції, який не повідомив керівництво про конфлікт інтересів та доручив підлеглому працівнику провести досудове розслідування у кримінальному провадженні, у скоєнні якого потерпілий підозрював саме нього. За результатами протокол розглянуто судом та накладено штраф. А крім цього, органам Служби безпеки в області складено протокол за корупційне діяння стосовно голови Баштанської міської ради щодо виділення собі та своєму сину земельної ділянки під будівництво, не повідомивши сесію ради про конфлікт інтересів. Також є по цьому факту є у нас рішення суду. І також стягнено штраф. Так що такі у нас по адміністративній корупції. Ну, ще у нас є кримінальне провадження актуальне у цій сфері. То у поточному році ми вже до суду направили правоохоронні органи 18 обвинувальних актів стосовно 21 обвинуваченого по цим кримінальним провадженням з ознаками корупції. Торік було 17 у нас таких проваджень. І ось дещо актуальних, теж вам наведу пару прикладів. Так, у поточному році скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно приватного підприємця, який намагався передати керівництву Державного земельного агентства в області неправомірну вигоду у сумі 30 тисяч доларів США. Також скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно керівника одного з районних відділень Держземагентства, який вимагав 7 тисяч гривень. І також зараз актуально у нас перебуває кримінальне провадження стосовно одного із посадовців антимонопольного комітету міського обласного територіального відділення, який також вимагав неправомірну вигоду у сумі 40 тисяч гривень. Зараз це кримінальне провадження перебуває, здійснюється досудове розслідування, то думаю, що найближчим часом буде прийнято законне рішення та направимо цю справу до суду.
От скажіть, будь ласка, як потрапила ця інформація про те, що, ну, наприклад, от останній так випадок з співробітником антимонопольного комітету, про те, що він вимагає оцю неправомірну вигоду, якщо можна це розказати, це звернувся той підприємець, керівник підприємства, з якого вимагали оцей хабар, чи як? Чи це оперативні були дії наших слідчих?
Ну, це, звичайно, було звернення спочатку заявник до нас, особа звернулася про те, що да, люди звертаються за фактами вимагань одержання неправомірної вигоди посадовими особами.
Тобто людина звернулася, що з нього вимагають, так? Угу.
І були, звичайно, по цю заяву були проведені оперативні мероприємства і виявлено цей злочин.
А чого в таких випадках більше? Коли людина звертається, що з нього вимагають цей хабар, у такі випадки, чи все ж таки праця міліції, яка оперативними своїми діями з'ясовує, що є от така, ну, такий випадок, скажімо так, така ситуація?
Ну, такої статистики ми не опрацьовуємо такі питання.
Ну, все ж таки так, з досвіду.
Ну, більше із досвіду більше звертаються люди. Але і оперативними підрозділами теж проводиться робота щодо виявлення цих ганебних явищ.
Тобто можна сказати, що люди більш ставляться вже так виважено і більш сумлінно до того, щоб все ж таки все було по закону. Так? І якщо цей хабар вимагають, то людина вже розуміє, що це неправильно, що так не має бути, що цим на їх рівні, на рівні громадянина також можна боротися з допомогою міліції та прокуратури спільно.
Я думаю, що на сьогоднішній день це так. Це більше люди звертаються та вірять, покладають надію на те, що буде справедливість та буде законне рішення, і закон буде превише всього, як кажуть.
А на це сподівалися і люди, які виходили на Майдан, на Євромайдан, брали участь у Революції Гідності. І зараз я хочу ще раз звернути увагу, що йде зараз активна робота, так, прокуратури у розслідуванні злочинів, скоєних у період Революції Гідності. Давайте подивимось один з відеоматеріалів, який у нас є, а потім будемо говорити саме з цього питання, будь ласка.
Постановою Центрального районного суду міста Миколаєва учасника акції визнано винним у скоєнні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1, частиною 3 статті 185.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку організації і проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій, та призначено стягнення у вигляді адміністративного арешту строком на 5 діб. У подальшому вказану постанову скасовано судом апеляційної інстанції. Провадження по справі закрито за відсутністю складу правопорушення, особу звільнено з-під арешту у залі суду. Дії судді кваліфіковано за частиною 1 статті 375 Кримінального кодексу України, постановлення суддею завідомо неправосудної постанови. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Прокуратура Миколаївської області звертається до громадськості щодо надання інформації про правопорушення, вчинені під час Революції Гідності. Громадяни, які володіють будь-якою інформацією з зазначених питань, можуть звертатись до прокуратури Миколаївської області за адресою: міста Миколаїв, вулиця Спаська, 28, кабінет 27, або за телефоном. Код міста Миколаєва 0512, телефон 37 46 14. Ну, ось так, це було одне з проваджень, так, там покарано суддю, який виніс неправомірний вирок, виніс неправомірну постанову. Які ще є провадження, що в роботі зараз?
Ну, дійсно, у нас в провадженні перебуває це кримінальне провадження, де розслідування цього провадження. Думаю, що найближчим часом ми приймемо по ньому законне рішення. Також це дуже актуальне питання. Кожного дня воно перебуває на контролі, як і у прокурора області, як і у мене на контролі. Ми заслуховуємо ці провадження. У нас їх загальна кількість десь 7 проваджень по різним фактам. Тобто це і щодо посадових осіб за фактами перевищень своїх службових повноважень під час цих подій. Також це є ще у нас провадження щодо перевезення так званих тітушок на Майдан, на антимайдан до Києва з метою вчинення протиправних дій. Зараз особи встановлюються, ведеться великий, проводиться обсяг слідчих розшукових дій, допитано близько 500 осіб по цим провадженням. Вживаємо всі заходи, щоб закон, як кажуть, і був по цим провадженням, і було прийнято законне рішення, та особи понесли покарання за ці злочини, якщо факти будуть такі встановлені. І при нагоді от ще раз хочу звернутися до громадян Миколаївщини, щоб вони навели нам та звернулись з конкретними фактами, якщо є у когось про вчинення злочинів під час Революції Гідності.
І ще окрема є справа така про розгон Євромайдану в Миколаєві, так, в ніч з 22 на 23 листопада 2013 року, і там також можна звертатися зі своїми спогадами і ну, фактами якимось, так?
Так, є це кримінальне провадження.
Скажіть, будь ласка, тому що є номер телефону, так, є адреса.
Да, є це кримінальне провадження, перебуває воно в провадженні слідчого відділу прокуратури області.
Будь ласка, титр у нас є, номер телефону, угу, ми вже бачимо, так.
Да, звертатися, да, за телефоном 37 76 26. Це вулиця Артилерійська, 10, кабінет 13. Це наш слідчий відділ, там знаходиться прокуратури області. Якщо є конкретні факти і є особи, які постраждали внаслідок незаконних дій службових осіб під час цих подій, то просимо звернутися та допомогти слідству розкрити цей злочин та направити справу, кримінальне провадження до суду.
Не менш актуальне питання – це мобілізація. На жаль, стан з антитерористичною операцією залишається гострим. Йде, скажімо так, четверта хвиля мобілізації. Так, зараз все ж таки підпадають туди люди і деякі ухиляються від мобілізації. Це також у справах прокуратури. Що ви робите для того, щоб встановити таких людей, і що, як працюєте в цьому напрямку?
Ну, дійсно, ситуація, яка склалася у державі, вимагає вжиття безпрецедентних заходів щодо цих питань. І прокуратура теж працює в цьому напрямку, координує діяльність із правоохоронцями, із військовослужбовими, які займаються цими питаннями. Але, ну, дещо десь громадяни наші не усвідомлюють, мабуть, що відбувається, та не виявляють бажання йти захищати вітчизну. Ну, по цим фактам от військкомати направляють нам матеріали, і ми за цими матеріалами вносимо в єдиний реєстр досудових розслідувань відомості та розпочинаємо кримінальне провадження. І у нас є вже конкретні результати. Наприклад, по місту Южноукраїнськ направлено до суду вже 4 обвинувальних акта по цим провадженням, по цій категорії, та 2 особи вже засуджені по цим категоріям. Так що ми працюємо в цьому напрямку, є і в інших районах у нас провадження за те, що ухиляються особи від військового призову. Ну, працюємо. Думаю, що дещо покращиться на цьому напрямку робота та будуть більш свідомі громадяни щодо служби в армії в Збройних силах України.
По областям, скажімо так, які відомості, от як ми виглядаємо порівняно з іншими областями? Там краще поставлена робота, чи також на такому ж рівні ви обмінюєтесь якимись даними зі своїми колегами?
Обмінюємося. Ми в першій десятці по областям, так що у нас не саме гірше становище. У нас більш-менш нормально, громадяни так відносяться до цього нормально.
А як відбувається ваша взаємодія з військовими, військкоматами, військовими органами, військовими? Вони вам подають таку інформацію, ви з ними обмінюєтеся чимось, от як це відбувається?
У нас неодноразово проводились наради в прокуратурі з нашими військовослужбовими, з нашим комісаром. Ми розробили ряд заходів щодо відпрацювання цих матеріалів. Ну, щоб уникнути марної праці, як кажуть, знаєте, що нам матеріали вони направляють, матеріали складені не нам, в правоохоронні органи вони направляють матеріали за цими фактами, матеріали складені невідповідним чином, та є якісь зауваження. Ми зібрались, відпрацювали, правоохоронці, військовослужбовці і ми разом, щоб уникнути цих питань. Я думаю, що зараз у нас налагоджена нормальна співпраця, тобто з цих питань.
Справа лише з того, що люди ухиляються від мобілізації, чи є такі, хто звернувся і поскаржився на неправомірні дії саме військкомата і їх співробітників? Є такі люди? Є такі випадки, що неправильно було зроблено, або ж людину, яка має якусь хворобу, було забрано, або людину, яка, наприклад, у якого більше 3-4 дітей. В інших областях були такі випадки, і цим займалася прокуратура. В нашій так було?
Ні, ну у нас на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, звернень не було з цих підстав.
Не було звернень чи не було випадків?
І я не чув. Якщо є такі факти, будь ласка, звертайтесь до прокуратури області, ми розглянемо та <clears throat> будемо надавати відповідну оцінку. Але в більшості це громадяни ухиляються від призову, від військовослужбовців, відмовляються отримувати повістки та інше, вчиняють певні заходи, щоб не йти, як говориться, служити до Збройних сил наших.
Продовжуючи тему антитерористичної операції на сході нашої країни, там, де мир, як в Миколаєві, слава Богу, все ж таки готуються до того, що можливі якісь провокації, і от питання придатності бомбосховищ до використання за призначенням. Велика була хвиля перевірок таких установ, так, цих бомбосховищ, але все ж таки не всі вони виявляються придатними до використання, і більш того, не лише перевірка це показує. З перших перевірок пройшло вже, я не знаю, десь з півроку, і все ж таки є випадки, коли нічого не змінюється, або ж то бомбосховище так і залишається у використанні якогось підприємця, який давно вже його не те що викупив, а отримав документи також неправомірним чином, або ж воно нічого не змінюється в його стані, воно таке занедбане і залишається. Прокуратура як реагує, можливо, на звернення людей чи установ щодо того, що в такому стані занедбаному знаходиться бомбосховище, яке потрібно буде, можливо?
Ну, актуальне питання, дійсно. Ну, от за інформацією, наприклад, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області, на території регіону знаходиться 1139 споруд цивільного захисту, з яких 257 – це бомбосховища і 882 протирадіаційне укриття. Однак упродовж поточного року у режим готовності або обмеженої готовності приведено лише 45% цієї кількості, тобто цифра, ну, фактично тільки половина з них. Тільки на 579 об'єктах закінчена інвентаризація, що становить 51% від їх загальної кількості. Переважна більшість не готових до експлуатації захисних споруд розташована в Очаковському, Веселинківському, Врадіївському, Казанківському районах та у місті Очакові. Ну от головою Миколаївської обласної держадміністрації, головам відповідних райдержадміністрацій та міст доручено до 30.03 завершити цю технічну, ну тобто вже це повинно було відбулися це питання, інвентаризація цих захисних споруд. І також на 10.04 заплановано засідання обласної інвентаризаційної комісії, в якої будемо приймати також і ми, ну, дивитися за їхньою працею, що зроблено, що не зроблено з цих питань.
Яке покарання для тих, хто, маючи вже ну, припис якийсь, можливо, не зробив те, що потрібно?
Ну, покарання дуже просте. По закону, от, наприклад, у прокуратуру міста Миколаєва встановлено факт відчуження за цивільно-правовою угодою на користь особи майнового комплексу, який включав адміністративну будівлю з бомбосховищем. Це у Заводському районі міста Миколаєва. При цьому посадовці управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення не вжили жодних заходів щодо встановлення наявності за вказаною адресою бомбосховища. За вказаним фактом 27.03 04.04.2015 року розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 367 КК України, тобто службова недбалість. Це провадження на даний час здійснюється по ньому досудове розслідування.
Ну і що, яке покарання? Ну, розслідування далі, штраф або ж що?
До суду, там і штрафи, позбавлення волі, згідно санкцій статті, то суд буде вже на своє переконання вирішувати.
Так. Угу, тобто там різні. Дякую, дякую, Артуре Володимировичу, за розмову, за надану інформацію. Дякую, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. На все добре.